Доброго дня, глядачі каналу. Сьогодні у нас така невеличка розпаковочка від компанії Rozetka. Замовляв я клавіатуру від Asus Cerberus з R G B підсвіткою триста сорок чотири кольори. Вона йде у нас водонепроникна. Зараз будемо розпаковувати. Клавіатура у нас не механічна, а мембранна. Бачимо пломби. Ось так. В комплекті йдуть змінні клавіші пластикові і сама наша клавіатура. Клавіатура досить важкувата. Тут у нас захований шнур. Шнур, в принципі, хорошої якості. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Ось так виглядає наша клавіатура. Відгук. Звук не сильно чутний, приємний на дотик. Але клавіатура досить важкувата така. Ну, в принципі, за таку суму ціна є тисяча шістсот гривень. Ссылку на товар я залишу під відео. Кого зацікавить, можете переходити подивитися. В принципі, за таку ціну я клавіатурою дуже задоволений. Ну, будемо тестувати, будемо підключати. В принципі, я думаю, проблем не повинно виникати, так як це компанія Rozetka. Дякую вам за перегляд. Ссылку все-таки залишу під відео. Кому.